Інкасатора, якого підозрюють у вбивстві двох колег та викраденні п'ятисот тисяч гривень, затримали у місті Зеленодольську Дніпропетровської області. Озброєний чоловік із грошима блукав посадками та полями. На його слід натрапив службовий собака. Деталі затримання знає Ірина Винокурова.
Машину з двома вбитими інкасаторами на трасі Кіровоград-Запоріжжя знайшли у понеділок вдень. Разом з грошима та зброєю зник і третій охоронець. Тож він і став головним підозрюваним у зухвалому злочині. Фото чоловіка показали чи не усі телеканали країни. Одразу ж почала надходити інформація від тих, хто його бачив.
Ми отримали інформацію, що його вже десь після обід бачили в одному селі, ми коротше, по сліду, по сліду, потім, потім в другому селі, тобто десь кружляв на відстані п'яти-шести кілометрів в тому районі. Закінчили, практично працювали цілу ніч всі служби, йшли по сліду, залученням собак було багато. Потім під утро нами вже було отримана чергова інформація, де я його бачив.
Завдяки пильним мешканцям Дніпропетровщини спочатку правоохоронці знайшли у посадці пістолет, що зник з місця кривавого злочину. Його нанюхав службовий пес. За кілька годин міліцію повідомили, що розшукуваного бачили на базарі в місті Зеленодольську. Оперативники в цивільному одязі терміново вирушили туди.
Беркут посадили в цивільні автомобілі затоновані, і в одному із дворів по вулиці Жовтневій, де його завели, там він був негайно заблокований і затриманий. При йому ми вилучили сумку з усіма грошима. Було, в сумці було п'ятсот тисяч гривень, ну, одна пачка розірвана, я ж купляв. Він встиг купити одну рубашку, перетягтися, а так в тих же джинсах, в тих же кросівках він і був. Пістолет, той другий пістолет був в сумці, замотаний в поліетиленовому пакеті.
Затриманому сорок сім років. Він мешканець Кривого Рогу. Колишній військовий, випускник Рязанського вищого ракетно-зенітного училища. Останніми роками працював охоронцем та інкасатором у різних банках. До Ощадбанку влаштувався навесні.
Він працював там зовсім недавно, всього-навсього з першого квітня в цьому банку, в Ощадбанку. До цього він працював в інших банках також інкасатором. В складі цього наряду, ну, близько трьох тижнів, старший наряду сів не спереді, а ззаді. Бронежилети вони познімали, так сказати, ну, є нюанси. Зупинилися на трасі, цього не мають права робити, вони не мають права зупинятися.
Саме довіра до колеги та порушення інструкцій стали причиною загибелі двох охоронців. Що штовхнуло чоловіка на тяжкий злочин, наразі невідомо. Втім, правоохоронці переконані, ані спільників, ані чіткого плану затриманий не мав. Ірина Винокурова, Сергій Кацан.